двадцять новеньких автомобілів «Славута» українського виробництва вартістю близько сорока тисяч гривень кожний у п'ятницю безкоштовно отримали інваліди, ветерани війни. Ключі від залізних коней їм вручали заступник голови облдержадміністрації Роман Іваницький та перший заступник голови обласної ради Василь Гладій. У короткому зверненні до присутніх посадовці запевнили, що влада і надалі буде робити усе для того, щоб люди, які віддали своє здоров'я державі, своєму народові, якнайшвидше отримали такий довгоочікуваний подарунок, що допоможе їм у повсякденному житті. На сьогоднішній день у чергах в області на автомобіль очікують дві з половиною тисячі мешканців.
Будемо сподіватися, що тисячі людей, які стоять в різних чергах, вони також зможуть не чекати по п'ятнадцять-двадцять років, а зможуть швидше отримати. Це тільки залежить від одного. Ті декларації, які лунають, їх потрібно реально втілювати в життя. Тобто, щоб в державному бюджеті передбачалися кошти, знову ж таки, на ті державні закони, які приймає Верховна Рада. Я думаю, що символічно є те, що сьогоднішня подія відбувається напередодні Великого свята, Дня Злуки, Дня Соборності. І, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх українців з цим святом і вірю в те, що Україна була, є і буде соборною, незалежною, єдиною державою. І вірю в те, що соціальний захист наших громадян буде не декларований, а реальний.
Зараз в область прийшло тридцять чотири автомобілі, двадцять автомобілів ми вручаємо сьогодні і чотирнадцять автомобілів через тиждень, тому що там ще доробляють люди документи. Загальна вартість цього проекту зараз це майже півтора мільйона гривень. Для порівняння легко сказати, якщо в дві тисячі дев'ятому році область отримала всього лише чотири автомобілі, то враховуючи, що в грудні місяці було вручено, ви пам'ятаєте, ви були присутні, чотирнадцять автомобілів, і зараз разом всього сорок дев'ять автомобілів.